А що буде, якщо вирізати грижу?
Давай. Ну дивись, нормальна висота міжхребцевого диска. Він виконує функцію амортизатора в нашому тілі. При наклонах, при присіданнях, при навантаженнях. І давай уявимо, що ось цей об'єм, він незмінний. Навантажили диск, скоротилися м'язи, які утримують його на місці, жовті зв'язки, і ми маємо постійно ось таке навантаження. Звичайно, вилазить, так як об'єм у нас сталий, з якоїсь сторони вилазить протрузія або грижа. Тепер уявіть собі, ми цю грижу зрізаємо. Об'єм став менший, а проблема не убрана. Що буде? Через рік-два ви будете мати в цьому самому місці таку саму грижу. Якщо ми її виріжемо, об'єм іще зменшиться. Рівно через два роки ми зробимо ще одну операцію. Виріжемо іще раз грижу. А організм підготує саме цю зону до щеплення, оскільки ви нічого не робите, не прибираєте проблему, скріплюються ці два диска остеофітами, це кісткові зростання, для того, щоб далі не було ніяких ситуацій щодо ущемлення нерва, оскільки отакі е, речі, як ущемлення, вони призводять до затискання нерва, який інервує м'язи або навіть органи. Тому різати чи ні, вирішувати тільки вам.